Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Перший праздник буде Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Другий праздник буде святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Третій праздник буде святе Водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Святе Водохрестя, воду освятило, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Воду освятило, всіх нас звеселило, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, наш Отець духовний, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Христос рождається! Прославляю Бога і вас. Перепрошую, що без дозволу через двері ходжу. Та я не сам. Многих братів маю, яких не можу знайти в далекому краї. Звідуйте ви мене, ко я такий і откуда я прийшов. Я пастир із города Вифлеєма, который был в пустыне, а наконец был прославлен от Бога. Прийміть нас більше говорю, як Ісус Христос народився, я вам сто раз розкажу.
Прийдіте сюди, синов'я, я вам що-то скажу о том, що сталося зі мною на полі. Небесне світло явилося переді мною, очі скакали, серце б'ється вдвоє, не знаю, що буде зі мною, наперед віщую.
Любезний мій отче, я видів теж, но похопив, що то в серці мені не може.
І я із того думаю, що дещо се стане, ібо наші овці скачуть, веселяться.
Що так громко і сладко звучить, що аж любо слухати, то не може бути пустий земний голос. Слава вишній Богу і на землі мир, чоловіці благоволення, хвалим Тя, благословим Тя, кланяєм Тися, славословим Тя, благодарим Тя.
Будь добрий, старенький, відведи нас туди, да поклонимося і помолимося йому.
Йдем, синов'я, йдем всі до Віфлеєма, де родився Бог у плоті чоловічим, і нехай наш шлях буде Богу угоднішим. Заспіваймо разом, гласом побожніше.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклон воздають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Віфлеємі, во Віфлеємі весела новина. Чистая діва, чистая діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклон воздають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово чиє, слово чиє взяло на ся тіло, в темностях земних, в темностях земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився.
Ангелы співають, царіє вітають, поклон воздають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангелы служать, ангелы служать своєму Богу. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклон воздають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Тріє царіє, тріє царіє, от восток прийдоша, смирну і ливан, смирну і ливан, со златом принося. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклон воздають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденно, і ми рожденно Богу покликаймо. Слава во вишніх, слава во вишніх, Єму заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклон воздають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклон воздають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Дорогі християни, які сте нас прийняли, нехай вам дасть Господь з високого неба щастя, здоров'я ще й маленьким дітям, а ми вам бажаємо на многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Покровитель всего мира, всего мира, всего світа, всего мира, всего світа, Отцу Василію многая літа, многая, многая літа, многая
Сердечно усім ми дякуємо вам, нашому хору, молодим дівчатам і хлопцям, що не забуваєте ви про Бога, про церкву, про коляди, про традиції наші, які вкоренилися тисячу років назад і донині существують. Ми знаємо із Священного Писання, що три царі принесли дари Богомладенцю – золото, ліван і смирну, а ми нині принесли Богомладенцю Христу наші колядки, наше славословие, нашу любов і наше серце, і поклонилися Господу Богу, і радуємося, що Господь всіх нас сохранив до нинішнього дня, і ми прийшли до храма Божого, щоб возвеселитися, щоб прославити Рождество Христово. Най Господь, Богомладенець Христос, благословляє і вас кожного, як хлопців, так і дівчаток, щоб ви мали щасливу і добру долю, щоб всегда Господь був милостив до вас і поженилися, знайшли собі пари. Я, знаєте, хочу і то сказати, десять і більше років назад, коли вмісто вас знаходилися другі дівчата та хлопці, думаю, а це буде і на другий год, і на третій год у нас коляди в церкві, є у нас коляди, тому що у нас і дівчата, і хлопці, які родилися в цьому селі і приходять до свого храму, і так традиція продовжується, і я думаю, буде продовжатися вічно. Най Господь благословляє вас, теж вам желаємо всім ми присутні, молящиеся вам, нашому хору, колядуючим, щоб Господь благословляв вас, добра вам давав і многая і благая літа. Щасливого Рождества Христова всім желаю.
Рождество Твоє, Христе Боже наш,